Угода про асоціацію України та ЄС може вступити в дію в повному обсязі вже до кінця 2015 року. Наразі вже 11 країн-членів Євросоюзу ратифікували угоду.
Ті цифри, ці терміни, про які ми говорили раніше, кілька років до ратифікації в країнах Європейського Союзу, сьогодні при такій нашій активній взаємодії і з партнерами в ЄС і роботі можуть бути реалістичними в досить близькій перспективі. Я думаю, до кінця наступного року абсолютно реально ввести в дію угоду про асоціацію між Україною і ЄС в повному обсязі, тобто отримати ратифікацію у всіх країнах Європейського Союзу. Ми ставимо таке завдання, і я думаю, що воно на сьогодні вбачається досить реалістичним.
Україна йшла до підписання угоди з ЄС 2007 року і, певно, не досягла б мети, аби не масові протести, що отримали назву «Євромайдан». Після низки трагічних подій для країни, зміни влади, 21 березня 2014 року під час позачергового саміту Україна-ЄС було підписано політичну частину угоди та заключний акт саміту, який від імені України підписав прем'єр-міністр Яценюк. 27 червня в ході засідання Ради ЄС президентом України Петром Порошенком та керівництвом Європейського Союзу і главами держав та урядів 28 держав-членів ЄС була підписана економічна частина угоди. 16 вересня Верховна Рада України та Європейський парламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Українська сторона передала до депозитарію ратифікаційні грамоти і завершила таким чином всі внутрішньодержавні процедури. Угода про асоціацію за своїм обсягом і тематичним охопленням є найбільшим міжнародно-правовим документом за всю історію України та найбільшим міжнародним договором з третьою країною, коли-небудь укладеним Європейським Союзом. Вона визначає якісно новий формат відносин між Україною та ЄС на принципах політичної асоціації та економічної інтеграції і слугує стратегічним орієнтиром системних соціально-економічних реформ в Україні. Передбачена угодою поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі між Україною та ЄС визначатиме правову базу для вільного переміщення товарів, послуг, капіталів, частково робочої сили між Україною та ЄС, а також регуляторного наближення, спрямованого на поступове входження економіки України до спільного ринку ЄС. Відповідно до статті 486 угоди з 1 листопада 2014 року здійснюється її тимчасове застосування до моменту набрання нею чинності. Повністю угода про асоціацію між Україною та ЄС набере чинності після її ратифікації усіма країнами Євросоюзу. На даний час угоду ратифікували Україна та Європейський парламент, а також Румунія, Литва, Латвія, Болгарія, Мальта, Словаччина, Естонія, Угорщина, Швеція, Польща, Чехія та Хорватія.